У День Збройних сил львівські трамваї курсували з гаслом «Повертайтеся, вас чекають вдома». Таку акцію Львівелектротранс організував спільно з родинами військових, котрі перебувають в російському полоні.
Ми, власне, сьогодні хочемо згадати тих, які є у полоні, і тих, які є безвісти зниклі. Підтримати родини, оскільки нас один із водіїв трамвая є у полоні, а наш хлопець, за якого ми зараз згадуємо, до якого ми звертаємося і молимося, і кличемо усі сили, які би нам допомогли його повернути додому, до дружини, до трьох дітей. Я думаю, що він почує нас.
На прохання родини імені бійця не розголошують. Колеги згадують його і сподіваються на швидку зустріч.
Він прийшов до мене на стажування. І на початку він теж він показав себе відповідальним, хотів то все знати, як їздити, як, ну, вчився. Добрий, щирий, нежадібний. Взагалі-то у нас дружні з ним були відносини. Ну і зараз лишаються, ну, лишаються. Ми сподіваємося, що він повернеться.
Чоловік Ольги Оруджевої – військовий контрактник. вісімнадцятого березня він зник безвісті у Попасній, що на Луганщині.
Багато хто мені казав, що мій чоловік загинув, але що мені вдалося дізнатися з неофіційних джерел, що він живий, він є в полоні. Ер еф і Червоний Хрест не можуть це підтвердити, його поки що не знайшли. В наших списках він рахується як полонений. Я відчуваю, що він живий. Живий, і ми обов'язково знайдемо всіх і повернемо.
Тож, аби підтримати українських полонених та їхні родини, трамваї курсували зі стягами двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.